Вітаю всіх! Діти! Я вас запрошую пограти в ігри і дізнатися більше цікавого про диких тварин. Перша гра називається Вгадай, хто заховався. Правильно, «Ведмідь». Лисиця вовк, Білочка Їжак. Дикий кабан. Лось В наступній грі я пропоную вам стати всім слідопитами і дізнатися, хто залишив слід на снігу. Правильно. Перший слід слід ведмедя. Наступні сліди залишила Білочка. Це сліди Вовка. А цей слід залишила лисичка. А це сліди зайця. В наступній грі давайте дізнаємося, хто де живе. Ведмідь живе. Повторюйте разом зі мною. У барлозі. Лисиця живе. В норі. Білочка живе. У дуплі вовк живе. В лігві Де мешкає їжак? Знаходять дупла в корені дерев. А в цій грі давайте згадаємо, хто чим живеться? Чим живеться білочка? Грибами, горішками, шишками? Чим живиться ведмідь? Медом ягодами. Чим живиться їжак? Хробаками, лічинками, рибами. Чим живиться лисиця? Яйцями, м'ясом птиці, чим живиться вовк? Будь-яким м'ясом? Чим живиться заєць? Порою дерев, гілочками, травою, молодці. Діти, ми сьогодні з вами гарно пограли. Яка гра вам найбільше сподобалася? Чекаю ваші відповіді. А сьогодні я вам кажу до побачення, до нових зустрічей. Дякую за увагу!